Копу, який відгамселив свого колегу, світить до восьми років колонії. Прокуратура передала у суд справу про побиття харківського патрульного дев'ятого травня. Під час суперечки між правоохоронцями та групою спортивних молодиків виникла штовханина, що призвела до стрілянини у повітря.
Ты заряженный ствол на человека навел! Ты пи***, сука, тебе вафли уже! Перезаряди, давай, стрельни еще!
Рознімати усіх кинулися звичайні патрульні і отримали за це по голові. Невідомий чоловік у цивільному одним ударом відправив копа у нокаут. Ось ці кадри.
Стойте на месте все! Стойте на месте! Стойте на месте все! Полицейского убили,
Струс мозку, розсічення та часткова амнезія. У лікарні патрульний провів кілька днів. За цей час слідство встановило підозрюваного. Це капрал роти поліції «Східний корпус».
Виник конфлікт, така невелика потасовка, під час якої патрульному поліції оцей наш працівник Східного корпусу наніс удар в голову.
Капралу Задираці двадцять шість років. Чому в'язався у шарпанину та навіщо вдарив патрульного, не пояснив, але провину визнав.
Він співпрацював зі слідством, давав покази і, ну, не ховався. У нього запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Під домашнім арештом капрал Дебошир збирає гроші. Постраждалий від його рук патрульний вимагає п'ятдесят тисяч гривень моральної та матеріальної компенсації. Загалом же Задираку судитимуть за двома статтями.
Нанесення тілесних ушкоджень працівнику правоохоронного органу та триста шістдесят п'ята стаття – це перевищення службових повноважень.
Суд у цій, здавалося б, банальній справі очікується неспокійний. Травневі розбірки, в яких постраждав поліцейський, сталися між двома місцевими спецпідрозділами поліції – Харків та Східний корпус. Неофіційно відомо, що серед перших багато працівників екс-Беркуту, а серед інших – учасники Майдану та колишні ультрас.